Все, ми на найпівденнішій частині острова Хортиця. Місцина, на яку ніколи до цього не ступали ноги людей. І він десь тут гніздується, наскільки я знаю. Щойно бачили, але десь він залетів в дерева в ті. Такий червоний відтінок кори використовували як барвник. І в ній дуже багато дубильних речовин. І це використовують для дубління шкір. Велетенське, бачите, тут такі крупні екземпляри трапляються. Або лишайник, або це такі синьо-зелені водорості.
Русло старого Дніпра.
Так отже, вітаю, шановні глядачі і підписники каналу RID. Зараз ми відправилися знову в мандри, щоб продемонструвати, як виглядають плавні Великого Лугу восени, пізньої осені. Зараз, як бачите, йдемо оце по дну озера. Це плавні, знову ж таки, острова Хортиця. Ми йдемо по дну озера, яке вкрите суцільним молодим лісом верби, і дуже трапляються крупні екземпляри ще осокору. От верба, такий червоний відтінок кори. Оце є, до речі, кору верби, це верба біла, зокрема, використовували як барвник. І в ній дуже багато дубильних речовин, і це використовують для дубління шкір, для технологічних процесів з підготовки шкіри. Оце кора її така характерна червона, взимку особливо вона виділяється і її стає дуже помітно. Вона накопичує багато дубильних речовин. Ну, тут, бачите, таке дно, як я казав, це озеро Осокорове. Я розумію. Ландшафт так змінився, там от старий берег, до речі, бачите, великі старі осики ростуть. І от тут кабанчики копались. Рили щось собі тут спокійно. Шукали їжу, їх тут досить багато, косулі багато. Тут, бачите, озеро таке, тут можна повалитися в цей мул. Це що, бачите, рили, рили, рили кабанчики.